Знаєте, хочеться трошечки зробити таку, так, таку ремарку, такий відступ, ну, з приводу того, що зараз ось осінь, ми намагаємося отримати ще якісь рослинки, щось змінити, щось посадити у цей складний, в дуже важкий час, а деякі регіони не можуть цього зробити. Дуже страждає зараз Харків, Запоріжжя почали теж кабами обстрілювати, Херсон, Одеса. Наша область теж, наші міста, Нікополь та Марганець, вони під постійним обстрілом. Кожен день. Цілими днями по ним гатять, там, мабуть, жодного будиночка цілого вже немає. А там такі гарні будиночки з червоної цегли. Всі розтрощені. Люди теж не мають змоги там щось посадити, щось купити. Ми ще намагаємося, але в мене, як я вже казала, я кожен раз цього не кажу, бо немає сенсу. Це важко. Ну, це справді важко. І казати там ха-ха, ракети літають, а ми тут такі ха-ха-ха, саджаємо попри все. Так, насправді попри все, але не ха-ха-ха. Бо сьогодні вона над головою в тебе пролетіла, але вона ж кудись попала. А завтра невідомо, куди вона прилетить. Тому це, це без всяких оцих, ну, як би то, оцих бравурних, це не треба. Ось, деякі регіони так, вони більш спокійні. Ну, добре, що є десь щось спокійне, то я не, я не бажаю, щоб уся Україна була розтрощена. Все ж таки потрібно нам щас, зараз зберегти як, якомога більше життів, щоб потім відновитися. Колись війна ж скінчиться, бо, наприклад, я свого чоловіка вже не бачила півроку. Він на фронті, і теж, коли є змога мені написати, він не каже, купи собі якусь рослинку. Бо поки що садиш, поки якось відволікаєшся на рослини, на, на нашу землю, то не так страшно і важко. Оце тримаємось за свої клаптики землі, за свої рослинки. І якось отак виживаємо.
Ну, ось, це я хотіла сказати, бо, ну, складно і, і кажу, отримуємо зараз щось, а хтось дивиться ці розпаковки, а в нього немає змоги це зробити теж. А вони хочуть. Люди, бережіть себе, бережіть, тримайтеся. Головне життя та здоров'я. Потім переможемо, відбудуємось, все засадимо, заквітуємо і зазеленіємо з новою силою.
Начебто налаштувалась, спробую. Ось в мене азалія нова куплена. Я її це не пам'ятаю, коротше, Колета. Е, не дуже, бачите, запущений ком. Ось він. Тут навіть дірка, тут навіть хробак. Ну ладно, залишайся поки що. Але коли хробаки, е, дощові оці, їх, е, якщо в дом занести, вони зжеруть потім коріння. Е, то я зараз буду пересаджувати у більший горщик, адаптувати. А зараз був ось такий. Я, мабуть, ні, це ні о чому. Оце, мабуть, великий зроблю. Я буду адаптувати, бо тут один, один торф, а в мене земля, не зовсім торф. То я купила зараз ось такий кислий підпіл е, трошечки. І я, ось моя земля. Дивіться, якщо у вас важка гліна, то додавайте ще піску. Я буду з розрахунку е, десь п'ятдесят, мабуть, на п'ятдесят. Ну, ось так от візьму кубку, так змішую десь от дві горсті, навіть більше своєї землі я додаю завжди. І вона в мене добре росте. Так? Не можна чистий оцей торф, чистий не кладіть. Змішуйте зі своєю, якщо важка у вас земля, тут навіть я не буду роздряпувати, бо свіже коріння. Є таке, коли зовсім-зовсім заплетене, то треба роздряпувати. А оце не буду. Ось так і посажу, трошечки так приберу і засиплю своєю. Я цей горщик буду вкапувати на зимку в ґрунт, тому я додаю зараз інсектициду, тому що в нас ще тепло, це регент. І я боюсь, що якась шняга заповзе і може пошкодити, поки що корінчик не розправився. І ось так я. Я навіть не якось пропорції. Ось так приблизно, приблизно додаю кислого торфу.
І засипаю. Коли він обросте, оцей горщик, ось цією сумішю не чистого торфу, а торфу з моєю землею, тоді я вже висаджу на постійне місце. Ось так. Все, продавили. Все, отак от у мене, у мене рослини живуть. Якщо я висаджую їх в ґрунт, вони можуть не жити. Обов'язково замульчую, замульчую, трошки дам осмокота. Він зараз, може, і не подіє, ну, але на майбутнє трошечки при поливі він піде у ґрунт. Я багато не додаю, але нехай він все ж таки добре буде. Пролью кореневіном. Треба ще в осінь. Замульчую і вкопаю цей горщик, вкопаю у ґрунт. Він тоді на наступний рік він не буде нагріватися, він взимку не буде промерзати коріння в мене, і він добре перезимує. А потім, коли вже ось сумішю моєї землі з додаванням оцього кислого торфу, воно вже заросте, тільки тоді я його з горщика достану з цією великою кореневою і зроблю нову посадкову яму і туди його запхну.
Ще хочу наголосити про торф, трошечки про його структуру. Торф потрібен, він полегшує наші ґрунти, наприклад, як в мене піщаний ґрунт, він дуже твердий і не проникає в нього, як би то повітря, треба рихлити або додавати в нього щось. Корінці у ацидофільних рослин, ви ж бачили, які, вони дуже дрібненькі, їм потрібно, щоб ґрунт був пухкий, щоб вони мог, ну, могли розвиватися. Була змога рости. І, наприклад, якщо чистий торф, думки плутаються, чистий торф, ось дивіться, експеримент, ось торф'яний комочок. Якщо він, чистий торф, засохне в вас, ви не польєте своєчасно, він потім, бачите, він дуже легкий. Торф, його видобувають на болотах, тобто він произростає і Це відходи від болотяних оцих рослин. Згни, згнивають вони, і оце торф від, видобувають. Він у вас, ну ж в ґрунті його ж нема, звідкіля він візьметься, у вас же не болото. А чистий він, він як губка. Знаєте, як у швабри ось такі блакитні є губки, коли ви їх в магазині купуєте, вони невісомі і дубові. Тобто, щоб вона на, могла змогу мати, що її можна здавити, зжати, його, її треба довго-довго розмочувати і ось так от на неї тиснути, щоб вона, ці волокна впустили в себе вологу. Тому якщо торф пересихає, він буде у вас, ну, плавати, як, знаєте, казна що. Так земля не плаває, вона дуже легка, тому горщики з чистим торфом, вони дуже-дуже легкі, нічого не важать. З вашою землею горщик, ну, важко підняти. І її потім, ось якщо чистий торф, волокна ці, якби то коли вони злю, ну, слежалися, їх ось роздавити, розчавити дуже важко, щоб вони перетворились ось на цю масу. Вони за рахунок своїх оцих волокон, вони тримають оцей ком. І ви розумієте, ну ви навіть і знаєте, що торф'яники, коли вони горять, знаєте таке, горить торф'яник. Земля ж у нас не горить, а торф'яник горить, це волокна. Тому чистий торф, він не життєздатний для подальшого розвитку рослин. Його використовують деякі розплідники, але невірно. Треба робити торф'яну суміш. Ну, але ж легше ось так, щоб швидко наростило коріння, легкий горщик. Якщо він стоїть у вас під краплею, тоді він постійно такий вологий. Ви додаєте в краплю поживні якісь речовини, там, ну, добрива, воно постійно крапає в них під горщики. Тому в них ком цей не пересихає. Якщо ви його посадите у свою землю, він, по-перше, обтече у вас водою, тобто земля навкруги буде волога. А якщо цей торф'яний комок з корінням, він пересохне, тоді все, рослина помре, бо буває таке, ви посадили, наче ти поліваєте і все. А ви ткніть пальцем отуди, де оцей торф'яний комок. Тому я завжди роблю, якщо чистий торф, адаптацію з, роблю торфосуміш, тобто свою землю, в якій він потім буде зростати, додаю торф.
Оце вірне рішення. А коли чистий торф, це рішення невірне, але коріння в ньому ацидофільне росте дуже швидко. Ось дивіться, я її отримала вчора і не полила, ну буквально ось один день. Дивіться, ну, по-перше, що корінчики, е, ну, трошечки я ось тут зроблю надрізи. Я це знаю, я це давно роблю, але мені кожне відео, коли я кажу, що мочалка пересаджую, мені в коментарях за все одно пишуть, та поріжте, та посадить, та що ж воно без кислого рости не буде, я ж не кажу без кислого його саджати. Я кажу, що треба робити торфосуміш, чистий торф. Це як чистий пісок, або чистий, ну, це, це не ґрунт, це торф. Ще раз кажу, в ньому поживних речовин немає. Ну, давайте людину посадимо на один шоколад, і ми побачимо, що буде з вашим шлунком на одному шоколаді. Як ви будете себе почувати через день, через два, коли ви будете тріскати один шоколад. Ось, і бачите, зверху вже, зверху вже, воно, воно засохло, воно моментально пересихає. Коли у вас стоїть крапля туди в нього, в цей горщик, постійно отуди під коріння воно потрапляє. І горщик, стінки горщика не дають ну, вологі кудись уходити. Якщо я ось так посаджу в ґрунт, вода, якщо він пересохне, вода буде потрапляти сюди, а так воно і не уйде, нікуди туди воно не піде. Якщо ось пересохне, все, капець рослині, загине. Тому часто бачу, посадила, через тиждень загинула. Посадила. Якщо в нас, вибачте, все було нормально, то в нас би вже вся Україна була в рододендронах і в азаліях, бо у нас давно їх продають, дуже багато. Але мало в кого вони приймаються. Ну, ну, я знаю, по сусідам, по знайомим. Ось тому ось це треба не порізати. І чому я саджу в горщик для адаптування? В нього теж є стінки, бо ось це у ґрунт не піде. Не піде при поливі, в мене немає краплі, щоб туди відкну, воткнути при посадці. Я поліваю звичайним шлангом, тому я зараз, коли зроблю суміш і посажу в більший горщик зі своєю землею, то коли я буду полівати, воно буде затримуватися. І цей ком, він буде ну, отримувати цю вологу з поживними речовинами. Він не буде нікуди уходити. А коли вже адаптується, оце коріння піде в великому горщику у суміші з моєю землею, тоді вже я посадкову яму зроблю е, велику і вже тоді пересаджу. І тоді вони вже в мене виживають. Тому я завжди з розплідників, коли ось таке отримую, я намагаюсь доростити. Тоді випадів в мене майже немає. А якщо я точно знаю, посаджу зараз в ґрунт, на наступний рік вона в мене загине. Зараз ще вона буде тягнути там з того кому поживні речовини, а потім вона все виснажиться, коріння не піде туди в різні боки, і вона в мене загине.